Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Від самого початку війни гостя нашої сьогоднішньої програми почала активно збирати кошти і допомагати нашим військовим. Від самого початку вона зрозуміла, що саме на культурному фронті вона може бути максимально корисною. І про музичний фронт, і волонтерство ми сьогодні наступні п'ятнадцять хвилин і поговоримо з нашою гостею, співачкою, хоровим диригентом Березіною Софією. Вітаю!
Добрий день.
А, Софія, давай а, почнемо, знаєш, з чого? От мені хочеться а, запитати, чому ти вирішила от саме таким а, чином а, допомагати нашим військовим?
Я гадаю, що це дуже велика справа, яка допомагає нашим військовим, нашій країні здобути цю перемогу, бажану і дуже-дуже жадану нашим народом.
Угу. І тобто саме от е, цим музичним, так, своїм, е, своєю працею.
Так, я знайшла ту справу, якою я можу допомагати людям, допомагати Всесвіту і допомагати своїй країні.
Угу.
Так.
А ти ж виступала і за кордоном, так? От е, мені от просто цікаво, як там люди реагували на твої виступи?
<laughs> Люди там дуже патріотично настроєні. Вони ті, що виїхали за кордон, дуже прагнуть і дуже хочуть додому вже повернутися. І тому вони патріотично до цього настроєні. Вони жадають ці,
Цієї перемоги, так, цього повернення.
цієї перемоги. І тому вони дуже допомагають навіть морально нашій країні коштами.
Угу. А, а саме от іноземці, так, які за кордоном, от як вони реагують на українську пісню, так, на український спів?
Угу. А, там поділено на два, а, на дві частини, чесно кажучи, люди. А, болгари є за Україну і є за Росію, а, тому що це так, як ми знаємо, Совєтський Союз, С Н Г, а, так, і вони не можуть перелаштуватися на інше мишлення.
Угу.
А ті, що молоді, це зазвичай старше покоління, там від п'ятдесяти до сімдесяти там, років.
Ну, ті, хто ще застав ті часи, скажімо так.
Так, ті, що так. А вже молоде покоління, а, вони, до речі, не знають російської, вони знають тільки англійську, болгарську і навіть деякі українську знають.
Чудово.
Прикинь. <laughs> Я теж дуже була здивована цим. А, ось, і вони дуже налаштовані за, саме за Україну. І вони допомагають і коштами, і а, словом, і ділами, вони всім допомагають. Я сама на, на собі це відчула.
Чудово. А за той час, поки ти була там, так, і от там проходили твої ці виступи, а що найбільше тобі запам'яталось?
Угу. Угу.
А коли я почала тільки співати, і я зрозуміла, що це та справа, якою я можу допомогти своїй країні, я почала співати, і люди дуже, дуже гарно на це відреагували. Ти знаєш, вони часами просто стояли і слухали. Навіть я пам'ятаю ту е, історію, коли до мене просто підбігали люди. Потім, коли я завершила пісню, вони до мене підходять, обіймають мене і кажуть: "Боже, дякую тобі, я так чекав, я так чекала на це, щоб почути нарешті українську, українську пісню". Вони дуже налаштовані на це, і вони, вони жа- хочуть це чути. І колись сидів там один там в ресторані і каже: "Я чув, чую, пісня українська. Я доїдаю і бігу до тебе".
Але доїв, так?
Так, доїдаю і бігу до тебе.
Доїв.
Так, так.
Е, Чудово.
Ось так.
А де найбільше донатили? От е, якщо порівнювати, так, ти ж виступала і там, і в, в Кривому Розі, так?
Угу.
От.
Угу.
А де були більше донати? От все ж таки за кордоном чи у нас?
За кордоном, скажу так, а, тому що <laughs> а, тут, на мою думку, люди вже як а, звикли до війни, і вони не так вже відчувають цього. А там люди, вони ще пам'ятають навіть зараз, що війна, і вони хочуть повернутися, і вони шукають будь-який варіант, щоб допомогти військовим, військовим, волонтерам навіть цими коштами. Тому так, більше там донатять.
Угу. А ти пам'ятаєш найбільший донат, який був от за весь цей час?
Так, пам'ятаю, це були, пам'ятаю, співаю я, і підходить до мене болгарка, вона була з дитиною, підходить до мене, дає мені сто доларів і каже: "Це тобі. І це тобі, і ну, вам, вашій Україні".
Угу.
І, звісно, я була дуже здивована, як так можуть люди просто <laughs> навіть віддавати такі гроші. Тому так, це, це був, я запам'ятала цей момент.
Чудово. А давай трішки поговоримо так і про твій репертуар. Так? А, мені цікаво, чи а, змінився він якось з, від двадцять четвертого лютого?
Так, я е, доповнила свій репертуар, репертуар більш е, українськими, англійськими, зарубіжними піснями, навіть є французькі, італійські, але більше стало українських і на тему військову. А, так, тому що це підіймає патріотичний дух і а, так, більше українськими я насичила свій репертуар.
Угу. А чи виконуєш, таке, знаєш, провокативне питання, чи виконуєш зараз російські пісні?
Ні.
<laughs> Чудово.
Чесно, ні.
А, і, знаєш, таке обширне питання, от як загалом, на твою думку, змінилася українська музика за період війни?
Угу.
Вона змінилась тим, що а, в кожне слово а, кожен автор доповнює своє, а, своє враження, свої спогади навіть про цю війну. Вони а, стали більш патріотичними і більш цей дух вони підіймають в людях. І тому так, змінився зміст. Кожен українець а, вже по-іншому а, сприймає ці пісні. Ось.
Так, а, чудово. А є в тебе якась улюблена пісня, яку ти любиш виконувати, от саме українська?
Так. Так, це перша моя пісня була, коли, яку я додавала, це була «Тримай» Христина Соловій та «У мене немає дому».
Угу.
Вона так мене, мої почуття заділо, і вона досі задіває почуття людей. Коли я співаю, вони дуже відчувають цю енергію, коли я співаю, так.
Угу. А ти як людина творча, так? От не можу тебе не запитати.
Угу.
На твою думку, творчість, так? От війна, війна, вона сприяє творчості, от, чи навпаки вона її трішечки, знаєш, пригальмовує?
Угу. Ні. По-перше, творчість ніколи не пригальмовується. Кожна справа людина, людини – це є творчість, творчість його душі, творчість його справи, якщо вона здійснюється з любов'ю та з насолодою своєю справою. Тому, звісно, військо, от, за часи нашої зараз війни, так, пісня, вона має бути
Угу. Чудово. А, дивись, під час нашої розмови, так, до інтерв'ю, а ти сказала, що зараз ти живеш на два міста. А, це Кривий Ріг і а, Варна.
на дві країни. Варна.
І Варна.
Угу.
А, чим займаєшся там? От розкажи.
Угу, так. А в Варні я займаюся тим, що а, у мене є там куди, <laughs> де працювати. Мене запрошували в оперу Варни а, грати на піаніно, бути піаністкою, і а, так, на вакансію співачки також.
Угу.
А, там був... А, я спочатку знайшла там храм, коли приїхала, і тому що я співала з маличку ще в храмі, на кліросі, і тому я знала, куди я йду. <laughs> Я знайшла там храм, і я е, устроїлась туди е, в хор.
Угу.
А потім, спочатку я співала, мене дуже полюбили там болгари, і вони а, самі допомагали і просили, спрошували, спрашували мене, а може тобі потрібна допомога, так от просто всім, чим можуть, вони допомагали і морально, і фінансово, і де мені потрібна була б допомога, вони мені допомагали. І а, так, потім я там почала диригувати. І, і зараз, коли я приїжджаю туди, я можу спокійно провести літургію, провести все. І також займаюся волонтерською справою. Я співаю на вулиці, співаю. Люди, звісно, підходять, вони слухають, стоять толпами і слухають мене часами. Ну, це не знаю, де тут таке можна побачити. Ще в Одесі, ну, звісно, і в інших Так, містах країни.
Угу. А в нашому місті проходять твої виступи на вулиці?
Так, проходять. І,
А що тут відбувається? Як реагують містяни, гості міста?
чесно кажучи, вже люди просто звикли до війни, як я казала, і вони не кожен... <laughs> Вони вже сприймають це як... Ну, вони займаються своїм життям. Вже якось вони не реагують.
Вони ж просто це сприймають, так? Дівчинка співає.
Так. Так.
Е...
І мені, поки я вже не скажу <laughs> в мікрофон, що ми збираємо на З С У. Хто? Ну, це вільне бажання людини. Я ж ну, нікого не примушую це робити.
Угу. Так, це...
Ну, якщо хоче людина допомогти, вона допомагає. І, скоріш за все, просто проходять мимо. Деякі тільки там одиниці останавливаються і слухають, і донатять. А, на жаль, <laughs> на превеликий жаль, так просто можуть проходити.
Угу.
Не так цінять творчість навіть.
Угу. А, і поки ще є час, а, хочеться запитати в тебе так, от а, хоровий диригент, як ти прийшла до цього?
Угу.
То, що, то, що ти, ми, ну, я знаю, що ти співачка, так?
Так.
А ти сказала, що є там гра на піаніно, так?
Так.
Е, пишу свої, <laughs> свої пісні і хоровий диригент.
Пишу свої пісні.
Як до цього ти прийшла?
Я прийшла, у мене була мрія. Я ще в п'ять, ще в три рочки я стояла ж це біля храму, і я дуже хотіла, дуже прагнула попасти в хор. Не знаю чим, але мене задівала а, робота саме диригента. Як співає хор, як він диригує. І я думаю, ні, я маю піти співати туди. Мене спочатку не брали, брали тільки мого старшого брата, тому що він підходив за возрастом. А, так, а, але потім я все одно пішла, мене прослухали, і ще й взяли в музичну школу, і ще в чотири рочки. І все, я так навчалася, я була у КОМФК, в нашому Криворізькому музичному фаховому коледжі.
Угу.
Так, і я там побачила цей концерт, я не знаю, мені, я була в захваті, коли диригент диригує оркестром, хором. Я все думала, а як він це робить? І все. У мене так і появилася мрія, і я думаю, все, я закінчу музичну школу, я йду до Криворізького, і я таки хочу стати хоровим диригентом і оркестру, і далі буде в консерваторії. Так що в мене так, це мрія така, яка переросла в ціль.
Ага. А, Софі, ну дивись, мені вже, ну, напевно, пізно, так, вступати до музичної школи, але мені от цікаво, так, от як диригент, він може ось так, е- от, ну, як, як, так, що він робить, і як а, люди, які стоять, ну, хор, а, він розуміє, розуміє ось ці всі рухи.
Диригувати? Що він робить? Що це за чари він робить? <laughs> Угу. Він розуміє, а, По-перше, в Криворізькому, ось поки студент починає працювати, ну, навчатися, так, навчатися цьому ділу.
Навчатися.
Я коли вперше ось вступила на перший курс, я взагалі не розуміла, що це таке. В музи- музичній школі давали чисто раз, два, три, наприклад, по е, три четверті, а, три чверті, а, і все.
Угу.
А потім дириго, це як тактування вже. А, це використовується в сольфеджіо, так, в, при репетиційній роботі хору, а вже диригування – це а, художній образ, художній, як більш наповнений змістом художнім, коли а, вже просто три чверті тактування переростає в більш плавну сітку, більш так, це як база.
Угу.
А, але як хор розуміє, що він робить, диригент. Кожен диригент диригує по-своєму. Головне, щоб його хор а, розумів, що він робить, що він хоче від нього. А, це зазвичай робиться тільки на репетиційній роботі, коли а, хор розучує свій репертуар, пісні і все остальне. А, але вже потім, вже на концертах, диригент, звісно, він використовує як сітку, але він має це робити так, щоб його хор правильно розумів, що він хоче.
Ну, все одно, це ду- дуже складна така тяжка робота, така праця, так.
Дуже складна тема, так вкратце, та її не розповісти.
А, так, і останнє питання. А чи продовжиш і так же жити на два міста, так, і які плани на майбутнє?
Угу. Так, а у мене грандіозні плани на майбутнє, у мене великі амбіції, я це не скриваю. А, так, я хочу стати популярною співачкою та м, популярним диригентом. А, ну як, професійним краще диригентом, тому що диригент – це така складна справа.
Угу.
А, не може там з проходняка якийсь, ось я прийшов. А, ну, по-перше, це бажання. Без бажання нічого не відбувається в цьому житті, і людина не може <laughs> нічого без цього робити.
Ну, це сто відсотків.
Так, це так, сто відсотків. Але м- мої плани на майбутнє, я, звісно, поки не можу там, що буде там через п'ять років загадувати, тому що най- найближче я випускаю свою пісню, по-перше.
Ну, на, на, на найближче. От. Угу.
Uh-huh. Я пишу композиції чисто на піаніно, фортепіанну музику. Вона підходить для аудиторії, які люблять там медитувати, релаксувати uh-huh. і які ну, розуміються, в принципі, на цій фортепіанній музиці.
Угу.
Так, і є ще пісні більше в джазовому, там, естрадному такому направленні. Я зазвичай вообще співала ще з п'яти років академ-вокалом, але потім я рік тому я вирішила, ось коли почала співати в мікрофон, я не знала, як ним це, чесно, я не знала, як ним владіти. А, і тому я навчалась, і ще зараз я ще цим навчаюсь, тому що ем, Я деяких деталей ще не розумію. Наприклад, як ті естрадники, які все життя цим займаються. Тому що академ, ти просто став, перед тобою мікрофон, і все, і, і все. Тобі треба озвучити своїм голосом весь зал. Це дуже теж, це дуже складна справа.
Угу.
Це як вже оперний більш співак. А, і, звісно, ось десь я у червні, гадаю, я випущу свою пісню першу, першу, до речі, тому що це так, тому це як прем'єра буде. Можете прослуховувати і
Угу. А ну що ж, я дуже вдячний тобі за те, що ти завітала до нашої студії, так, і а, бажаю, щоб ще побільше тобі творчого натхнення і щоб ти а, збулась твоя мрія, і ти все ж таки стала відомою співачкою.
буде дуже. Дякую. Дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Березіна Софія, співачка, хоровий диригент. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.